Добрий вечір, друзі. Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу «Міфи і дійсність». Вітаю тебе, друже. Дуже давно ми з тобою не виходили, не спілкувалися з нашою аудиторією, хоч між собою постійно в контакті.
Добрий вечір.
Але вітаємо вас, друзі. Шановний друже, що за ці 2-3 тижні відбулося найголовніше? Я розумію, що безліч подій, безліч речей, часто от по прикордонню їжджу, там теж безліч чого відбувається. Але на що б от ти найголовніше акцентував увагу? Або на місцевому, або на загальнодержавному рівні? Що тебе найбільш обурило, людину, яка вже звикла до цієї системи координат, уже, слава Богу, десятиріччями в громадсько-суспільно-політичному русі, а зараз ще й на війні, так би мовити, і територіальній обороні. Але що тебе обурило або, так би мовити, ну, визвало особливу реакцію, цікаво?
Ну, звичайно, найрезонанснішою в плані внутрішньої політики подією, я не беру військові події, там все рухає, там все рухається по-своєму, але от найрезонанснішою подією, звичайно, є ситуація навколо Верховного суду України.
Да, там безліч питань. Це жах взагалі. Ти знаєш, от, я навіть мені привикшому <laughs>
Це навіть не так. Я навіть на цю тему виразив свою думку і виділив певні 10 питань, які якось, як на мене, недостатній зроблений аналіз от суспільством цієї ситуації.
Цікаво.
От є кілька в мене думок на цю тему. Ну, перше, що цей випадок показав? Ну, найперше, він показав, що фантастична заробітна плата, ну, така, що вже і красти лінь. Ну, тисячами, тисячами гривень, десятками, сотнями, сотні тисяч заробітна плата на місяць.
Але це не є запобіжником від спокус, да?
Да. І я говорю, що вона не рятує від корупції, навпаки. Явна диспропорція між виснажливістю в лапках суддівської праці та захмарністю винагороди приваблює саме меркантильних <laughs> ненажерливих ділків, які врешті потрапляють на саму верхівку суддівської влади. Ну, то це перше, цей перший висновок треба зробити. Друзі, нема чого платити в 200 разів більше для того, щоб він не крав. Йому скільки? Навпаки.
Він скаже, у мене ж така ти ж і хабар має бути більшим, да?
Оця її зарплата Звичайно, мало того, туди йде людина, яка не хоче зробити щось корисне.
Адекватним.
Її приваблює туди оця безбідна колосальна заробітна плата. Друге, на тлі <laughs> приманки, <laughs> така фантастична заробітна плата, вона ж є приманкою для певної категорії людей.
Вдалося досягти нечуваної концентрації хабарників. От якщо взяти, от проходять повз вікно 100 чоловік. Ми що там знайдемо 10% хабарників? Ні. А як це вдалося Верховний суд сформулювати з мінімум 10% яскравих хабарників? Це просто і цей механізм вибору сформулював такий механізм, що вдається концентрувати в суді хабарників.
Ти правильно, вірно сказав.
Всього в Верховному...
Система, значить.
Ну, звичайно. Дивись, всього в Верховному суді зараз 175 суддів. Там взагалі 200 вакантних, 200 посад суддів, от 178 заповнено, да? І лише у цій справі обшуки йдуть у 18. Це що таке? 10%. 10%. І це лише виявлене в цій операції.
Свідчить, друже, що система не способствує очищенню, а навпаки.
Про очищення <laughs> далі. Тобто, і це лише виявлене в цьому розслідуванні угруповання. Яка гарантія, що нема іншого, більш-меншого, яке орієнтується на заступника голови? Або нема поодиноких, самостійних хабарників, які в дане угруповання не входять? Да ніякої. Є 100% ймовірність, що крім виявлених 18, ще там будуть і інші. Разом зовсім недавно, коли пленум обирав в головування Князєва, було 98 суддів за. Про що це каже? Як мінімум 70 суддів, 98 мінус 18, або наївні. Ну, от 18 знали, чому обирають. Вони обирали за своїм схильністю собі командира в оборудках. А решта що таке? Вони або наївні, що вони не бачили, кого вони обирають. От. Або наївні простаки, які виявились нездатними роздивитись справжні мотиви претензій Князєва на посаду, або потенційні члени його угруповання. Тепер, добре, виявили Князєва. 140 із 142 без будь-якої перевірки представлених Князєву звинувачень, буквально за хвилини уже переконалися, що Князєва і давай йому відсторонювати. Що це за підхід в Верховному суді? Ти ж пам'ятаєш хронологію. Ввечері починаються обшуки, на ранок призначається пленум, в першій коли там, ну вже по хвилину я не стану розповідати, коли там акредитація журналістів, все після обіду рішення. Розібралися. Тобто, або вони знали, <laughs> хто такий Князєв, або не критично ставляться до НАБУ і САП. Чи колеги судді достеменно та без розгляду будь-яких доказів розуміють, що Князєв такий хабарник, чи так швидко прозріли?
А може, хотіли як можна швидше справу цю прикрити для того, щоб не було більш глибокого розгляду ситуації, щоб не всплили інші, скажімо так, князєвоподібні. Четвертий таке питання. Верховний суд не перший суддівський колектив, який обирав Князєва головою. Янукович призначив його на посаду судді в 2013 році, а вже в 2015-му його обрали головою Миколаївського окружного адміністративного суду. Отже, або наївні простаки, або потенційні співучасники складали більшість у Миколаївському суді. Такий собі трошки песимістичний висновок. П'ятий пункт. Це не перша суддівська таке угруповання, сформоване в дружніх суддівських колективах. Паралельно ж крутиться бодяга навколо окружного, ліквідованого Київського окружного адміністративного суду і судді Вовка.
Резонансна справа.
Резонансна справа.
Ні, а резонансна ще справа по судді, які
Зараз, то окремо, то вже після відбулось, після, воно як підкреслено. Дивно читати, шосте питання, дивно читати в заяві Верховного суду про самоочищення. А про яке самоочищення взагалі йде мова? Чи то за ініціативою Князєва формувалася ця бригадка, да, де 18 суддів, значить, обшуки, чи то за іншою ініціативою, але жоден із тих, кому було запропоновано примкнути до незаконного, відомий про який йде або планується, суддя зобов'язаний порушити кримінальну справу. Жоден із 18. Про яке самоочищення йде мова? Де самоочищення? Це судді, яким кажуть, давай зробимо рішення і отримаєш сотню тисяч баксів, і жоден із них не вирішив, що це незаконно. От. Все це в сукупності красномовно свідчить про крах системи обрання суддів шляхом чинних конкурсів. Таке враження, що конкурси проводяться за критеріями безпринципності, підлості, брехливості, жадібності та зарозумілості. Отака. Але жодна суддівська ланка не обирається народом разом. Треба ж згадати Конституцію, згадати, що, друзі, почекайте, а у нас же ж записано, що народ єдине джерело влади, а тут виявилося якісь конкурси, якісь комісії. А де ж тут народ, єдине джерело влади? От. Восьме питання. За блиском золота і доларів в Верховному суді при хорошому зорі все ж таки можна розглядіти і повне лайно.
З адвокатським об'єднанням. Адвокатське об'єднання дуже вдало пристосували як механізм хабарництва. А там же теж своя етика, своя кваліфікаційна комісія, свої все, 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 все.
Це така клан рішалових.
Клан рішалих. Але ж треба згадати, що ще зовсім недавно, незважаючи на стан, практично фактичний стан з війною, з окупацією певних територій, з анексією Криму, от, тим не менше були внесені зміни до Конституції для того, щоб сформувати саме адвокатську монопольку.
Ну, теж касту, закриту касту, як і суддійська.
Да. Щоб виключно члени адвокатської корпорації мали право здійснювати захист, ну і, звичайно, заносити хабарі. От. Дев'ятий, це не перший, не другий, не третій, і навіть не четвертий, не п'ятий випадок, коли особу з найвищої суддівської верхівки, допущеної до державних секретів, перевіряла Служба безпеки України, перевіряла, перевіряла на належність іноземного громадянства, та так і не перевірила. Тільки ми очухалися від ситуації з суддею Львовим, так? Одним заступник голови Верховного суду, який виявився громадянином Російської Федерації, так і в цього Князєва виявилось російське громадянство. І що дивно, що кожний такий випадок чомусь знаходять журналісти, а не Служба безпеки, яка, ну, на той час під керівництвом кого там мало.
Немногочисельні контролюючі і антикорупційні органи, які теж отримують достатньо непогані зарплатні, заробітну плату, да, і достатньо їх уже створено, але ж знаходять, да.
Ні, ну, щодо громадянства, тут питання Служби безпеки, виключно, бо вони здійснюють формально контроль за допуском до державної таємниці.
Ні, безперечно, безперечно.
Тут до них. Ну і нарешті десяте. Просто заворажує ж і сума хабарів. Слухайте,
Це надхмарне взагалі.
на хмарних... Про що це говорить? Це про те, що в суспільстві є цілий клан, який отримує такі наддоходи за рахунок суспільних засобів виробництва, що здатен купляти собі ще більші доходи.
Коли постійно, друже, ми бачимо в соціальних мережах призиви і збирають буквально по гривням на допомогу армії, територіальній обороні. От, а як ти кажеш, захмарні хабари, але ж ти ж бачив, як коли були обшуки, що ці захмарні хабари просто лежать, знаєш, як щось таке поточне в мішках, прямо в робочому кабінеті, в шкафах, кинуті, не сховані десь, не те саме, настільки вже, так би мовити, втрачена Острах втрачен, от, що цинічно лежать просто надхмарні хабари, за які, скільки там, мільйони доларів, за які можна було б озброїти, мабуть, цілу дивізію, да? От, або полк військовий. Резюме. Яке твоє резюме? Яке твоє бачення? Як, якщо тот сценарій...
Ні, ну, тут ще треба відмітити, що оця ідея суддівського самоврядування і, так би мовити, тим, щоб вони самі боролися за своє очищення, вона ж потерпіла повний крах. А і підкреслилося це наступним випадком, коли суддя збив нацгвардійця, суддя Тандир, голова Макарівського районного суду, кандидат наук, член Асоціації правників, ну, тобто, ну, помітний і, так би мовити, багаторазовий делегат з'їзду суддів, сів п'яний за кермо з пляшками прямо в машині, їхав, уже повна втрата всяких обмежень, їхав в комендантську годину, ніколи не здатний насмерть нацгвардійця. Але що цікаво, не стільки цей випадок, скільки громадська організація «Де Юре» проаналізувала 25 найбільш резонансних дорожньо-транспортних пригод з п'яними суддями за кермом. Лише 6 суддів з 25 були притягнуті до відповідальності, а решта взагалі уникли будь-якої відповідальності. Тобто лише п'ята частина взагалі хоч до якоїсь. А Вища рада правосуддя лише 3 суддів із цих 25 відправила в почесну відставку. А що таке почесна відставка? Це їм навіть не пенсія ж призначається, як громадянам, а для того, щоб звичайні громадяни не знали, скільки і як забезпечення суддів у відставці забезпечується, їм просто зробили інший механізм.
Тобто, друже, формування касти обраних, от, не дає гарантії, що ця каста буде і самоочищатися, і обирати найкращих, і буде якимось чином мотивована
Навіть більше
на побудову неупередженого судочинства.
Формування касти.
Навіть більше вона замикається і, так би мовити, не здає своїх, захищає своїх.
Саме навпаки, формування цієї касти на підставі самоврядування дає гарантію, що ми матимемо касту, яка сама на себе працює, сама себе звільняє від відповідальності і таке інше. І сама собі призначає захмарні утримання. Суддя виходить, навіть оці судді, які повиходили у почесну відставку, будучи п'яними за кермом, вони отримали дуже солідне пожиттєве утримання, не пенсію 2, 3, 5, 7, 8, навіть там 10 тисяч. Вони отримали по 100 і по 200 тисяч.
І тоді зрозуміло, і тоді який вихід, яке має бути реакція громадянського суспільства або пропозиція до політиків, от, і до держави, як має відбуватися справжня реформа судочинства, яка дасть іншу якість судової гілки влади, бо це ж третя судова гілка влади, от, і дійсно надасть громадянам України неупереджене, ну, судочинство.
Ну, я думаю, що потрібно змінити механізм обрання суддів. Ну, по-перше, треба, щоб людина, яка, ну, зрозуміло, що це може бути тільки людина, яка має вищу юридичну освіту, оскільки, не маючи такої освіти, орієнтуватися в законодавстві і здійснювати правосуддя невозможно апріорі. От, і користуватися законом, принаймні при нашій системі писаного законодавства, не з тільки елементами прецедентного права. От, тому зрозуміло, що людина з вищою юридичною освітою, мені здається, повинна, да,
Ну і краще з вищою репутацією з точки зору людей.
повинна цю репутацію заслужити. А для цього, мені здається, що вона повинна значний, доволі значний період свого життя прожити в умовах прозорості до того, як вона стане суддею. Тобто, мені здається, що треба загодя людина з вищою юридичною освітою, яка має право претендувати на суддівську посаду, повинна мати життєвий досвід. І от цей необхідний життєвий досвід, він набувається не за одну, не за дві, не за три і не за 5 років. І тому мені здається, що треба, щоб людина, яка планує стати суддею, як мету свого професійного зростання, повинна декларувати років 6, 7, 8, 10, це питання таке різне, повинна декларувати свій намір стати суддею. І вже з цього періоду повинна регулярно декларувати свої доходи і все, бути на долоні суспільства. Суспільство повинно його оцінювати до того, як він стане суддею. І придивлятися, чи має за своїми поступками ця людина право колись стати суддею. Це перша така новела, яка мені здається. По-друге, суддя апріорі, він же ж здійснює суд, він бачить тільки те, що сторони, у нас змагальне судочинство бачить, що прикладає сторони. І суддя, як на мене, повинен до того, як стане суддею, заслужити повагу юридичних спільнот, які здійснюють обвинувачення в суді і здійснюють захист в суді, якщо це кримінальне судочинство, і представляють сторони, якщо воно не кримінальне, цивільне там, чи адміністративне судочинство. Тобто суддя за цей період, коли він декларує свій намір бути суддею, він повинен отримати досвід роботи в обвинуваченні в прокуратурі, в адвокатурі, як в захисті, в представництві інтересів сторін. От. І повинен заслужити повагу тих спільнот, в якій, тобто необхідно, щоб цей досвід був роботи там, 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 і рекомендації від спільнот, від прокуратури, що да, працюючи у нас, ця людина достойна.
Тобто стратегічно те, що ми з тобою от і раніше піднімали, ти ще раз через призму цих конкретних таких прикрих випадків приходиш до того, що це професійне середовище, ця величезна, скажімо так, професійна сфера, суддівська сфера, повинна формуватися виборами. На виборах первинна гілка судової гілки влади.
Ні, от, так, ні, от і наступним кроком, тобто людина декларує, і люди багато років придивляються до нього, потім він працює в різних спільнотах, юридичні спільноти придивляються, дають свої рекомендації, і зрештою на цій підставі безпосередньо джерело влади народ обирає первинну гілку суддівської влади.
Да. Тобто, ні. Повністю з тобою згоден. Ти декларуєш намір, що ти претендуєш на роль арбітра або судді, от якщо ти юрист, працюючий юрист, да, практикуючий, ти декларуєш намір, ти отримуєш відповідні рекомендації від правничих спільнот, і люди, знаючи твою репутацію, твій професійний досвід, обирають або не обирають.
Так. Так.
І первинна гілка
Дають або не дають рекомендацію, а потім уже населення обирає чи не обирає.
населення обирає чи не обирає, да.
Так.
От, але ж первинна сама основа суддівського корпусу, тобто це професійне середовище формується тільки на підставі виборів.
Так.
Це не є, ну, скажімо, остаточна гарантія, що воно буде кращим, але це, я з тобою повністю згоден, дає надію, що якість суддівського корпусу буде інакше.
Ну, знаєш, якщо...
Коли ти отримуєш довіру людей, коли ти обираєш, коли ти публічно
Олександре, коли ти протягом 10 років заробляв цей авторитет, цю репутацію, вже ти не сядеш п'яним за руль.
репутацію, да, згоден. Ні, безперечно, безперечно.
Вже ти не сядеш п'яним за кермо.
Оце, друзі, да.
Вже ти не заманешся на ці 10 тисяч. Ну і зрозуміло, що в державі взагалі треба уникати стократних і двохсоткратних розбіжностей в заробітних платах. Воно тільки розбещує. Вони оцей клан людей ставить зовсім інше. Вони втрачають розуміння в тому, як ми живемо.
Він їздить на іншому автомобілі, обслуговується в іншому сервісі, автосервісі, він відпочиває на інших курортах, в нього все інше, він не може розуміти нашу просту людину.
Ні, да.
А судити ж доводиться в основному нас.
Але це, я вважаю, оце було б, так би мовити, початком справжньої суддівської реформи. Якщо, але ж це треба вкладати і в законодавство, і в Конституцію, але виборність суддів дасть надію на іншу якість, на те, що Україна і українці отримують неупереджене судочинство
Так. Виборність за умови отакого попереднього відбору і рекомендацій.
і процедури, дотримання процедури.
Попередньо дотримана процедури.
Згоден. Друже, ми вже прощаємось. Я пропоную, бо я от і завтра їду в прикордоння, дуже багато чутливих питань, особливо в нашій сірій зоні, там пов'язаних з необхідністю відселення людей, які живуть в цих постійних умовах небезпеки.
Угу.
От, дуже цікаво багатьом, як обстоять справи з територіальною обороною і надійністю захисту Сумщини, бо воно ж, бачиш, загострилася ситуація на кордоні.
Обстріл.
Я тебе пропоную от на наступному тижні, щоб ми оці питання все ж таки висвітлили і з нашою аудиторією, з нашими шановними глядачами і слухачами, так би мовити, своїми думками порадились. Але питання судової реформи, я думаю, що ми з тобою не раз піднімемо, і тут я з тобою повністю згоден. Тільки реальна судова реформа дасть іншу якість, так би мовити, судочинства, неупередженого судочинства, іншу якість судової гілки влади. До побачення, друзі, тримаємося, все буде Україна.
Удачі. Тримаємося.
От. І навіть незважаючи на такі прикрі випадки, бо мене теж потрясло оцей князь, оці мільйони доларів.
Так він зараз заявив, що взагалі то ж він просто розподілив, то йому на зберігання дали ці гроші, і він їх розподілив по пакетах між суддями.
Да. Ну, це... Ну, подивимося. Ну, я розумію. Це просто цинічно.
<laughs> Цинізм зашкалює.
А в умовах війни, друже, можливо б треба б і якісь більш жорсткі закони до таких покидьків. От. Розумієш, але це вже інша окрема розмова, тому тримаємося, друзі, все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, друже.